Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу про платформу Velo, чому саме нею я користуюся, чому саме завдяки неї я випускаю свої аналітики. Тобто мої підписники могли побачити, що в основному всіх моїх аналітиках фігурує платформа Velo. Чому я не користуюсь, розкажу вам і покажу, як налаштувати мою робочу область по стратегії Order Flow. Також всі фішки даної платформи, всі плюси. Тому, кому цікаво, ставте лайки, а ми поїхали. І так, у мене зараз відкрита платформа, посилання на дану платформу залишу в описі, це не є партнерська програма, тому посилання на дану платформу в описі. І, в общем, після того, як ми переходимо по моєму посиланню, у нас відкривається головне меню, ми тиснемо на кнопку Open App, тобто відкриваємо приложення. І першим же ділом ми що робимо? Реєструємо аккаунт. І зараз поясню чому. Розумієте, коли ви не є зареєстрованим на даній платформі, то коли ви налаштували робочу область і, наприклад, потім закрили е, той же самий сайт з Velo, то ваші дані, які ви внесли, ваші індикатори, наприклад, ваш налаштований графік, він просто бере і старається. Вам прийдеться все по новій налаштовувати. Тому першим ділом ми реєструємося, а вже потім приступаємо до наступних етапів. І так, після того, як ми успішно зареєструвалися на даній платформі, ми попадаємо на головне меню даної платформи. І перед тим, як я продовжу розказувати про Velo, хочу зробити невеличку ремарку. По-перше, чому я обираю саме Velo, а не TradingView? Бо TradingView вимагає платити підписку, платити якби гроші за те, щоб ти користувався індикаторами, якими я користуюсь на Velo безкоштовно. Тобто, якщо проще говоря, то на Velo є безкоштовні індикатори зі стратегією Order Flow, що є дуже великим плюсом. Також на Velo можна дивитися дуже багато новин, тобто це якби компактна програма, в якій, ну, є все для трейдера початківця і середнього рівня. Окей, давайте тоді перейдемо ближче до теми. Е, і так, після реєстрації ви попадаєте на дане головне меню. І давайте зараз коротесенько пробіжусь, що нам дане головне меню показує. Ну, зовсім можете побачити, що тут дуже-дуже багато віконець. Е, зараз по порядку все розкажу. І так, у мене зараз відкритий біткоін, тобто можна побачити, що дана інформація — це все інформація про біткоін. Тобто, якщо ми натиснемо на біткоін, можемо вибрати, щоб нам показувало всю інформацію про ефіріум. Можемо вибрати, щоб нам, ну, показувало інформацію за різні криптовалюти. Е, можемо зараз подивитися інформацію за біткоін. Можемо побачити, що біткоін двадцятичотиригодинний об'єм, тобто можемо побачити стільки проторгованого об'єму по біткоїну. Наприклад, на Binance торгується одинадцять мільярдів доларів, наприклад, по біткоїну. На Bybit шість мільярдів доларів.
Е, також відкритий інтерес по біткоїну, фандинг по біткоїну, біткоін ціна, наприклад. Також ліквідації можна дивитися по біткоїну. Дуже-дуже багато функцій, також біткоін об'єм. Тобто, якщо вам цікаво, ну, якщо вам цікаво, то в принципі можете поглибніше розібратися. Ну, в основному я Velo використовую для графіків, тому давайте ж і перейдемо до графіків. Щоб нам з головного меню перейти до графіків, ми маємо натиснути на їхній логотип Velo. І далі у нас викриваються наступні пункти меню: це чарт, графіки, також news, новини. Тобто, якщо ви е, читаєте новини по криптовалюті, то якраз в платформі Velo є е, новини. Також фьючерси, опціони, маркет, ну це все, в принципі, я не використовую. Переходимо, в общем, до чарту, до графіків. Тиснемо ОК. І так, коли ми попадаємо на головне меню, е, ну як головне меню, коли ми попадаємо на графіки, можемо побачити, що, ну, зліва в мене якоби графік, а справа у нас є монетки. Справа у нас від графіка знаходяться всі монетки, які присутні на біржі Binance, тобто які є ліквідні. Е, Це монетка Bitcoin, Ethereum, Solana, X R P, ну і так далі. Там Trump і так далі. Тобто їх дуже-дуже багато, дуже велика кількість, ну, в принципі, дуже великий вибір. І справа від цих монеток є також цифри, значення, що вони зовсім тут значать. Справа від монеток знаходиться прайс ціна, тобто ціна кожної монетки, наприклад, біткоін дев'яносто сім, Ethereum дві тисячі сімсот. Тобто справа від монетки знаходиться ціна. Справа від ціни знаходиться одногодинний е, зміна, тобто зміна по відсоткам, скільки е, монетка проторгувалася за день і на скільки відсотків вона змінилася. Тобто біткоін помінявся на один і чотири відсотки вгору, виріс, Solana на нуль кома десять відсотків впала. Окей, далі у нас показано двадцятичотиригодинний об'єм проторгований на кожній монетці. Я його в основному використовую у всіх своїх відеоаналітиках. Тобто на біткоїні можна побачити тридцять один мільярдів доларів проторговано, на X R P п'ять мільярдів доларів проторговано. Також у нас вказаний тут фандинг, але я ним не користуюсь, також двадцятичотиригодинні трейди, тобто трейди на фьючерсах, які були взяті, і Market Cap. Ну, в основному я користуюсь тільки об'ємом. Окей, давай тоді перейдемо до графіків. Зараз у мене відкритий біткоін, тут зліва можна якраз побачити, у мене біткоін відкритий. І одногодинний таймфрейм. Як міняти таймфрейм? Просто натискаємо на е, один, на таймфрейм, який у нас вказаний, і міняємо на який нам потрібно. Добре, як додати свої індикатори? Можна побачити, що у нас вже е, добавлений індикатор е, об'єму, він знаходиться у нас отут знизу під графіком. Як додати індикатор відкритого інтересу, індикатор дельта? Е, над графіком у нас знаходиться така кнопочка, як Indicators, тобто індикатори. Ми натискаємо на індикатори і далі ми потрапляємо на такий пункт меню. І у нас тут дуже-дуже також багато індикаторів е, зазначено. Ну, ми вибираємо е, перший індикатор відкритого інтересу і одразу можна його і налаштувати. Тобто ми натиснули на індикатор відкритого інтересу, він у нас додався знизу під графіком. І як же його налаштувати? Натискаєте на назву даного індикатора, потім на шестерню, і ми попадаємо на його налаштування.
І в індикатор відкритого інтересу ми маємо дивитись по монеткам, тому монетки у нас вже вказані, а не по доларам. Також е, нам індикатор показує по свічкам, а не по відсоткам, тому е, індикатор відкритого інтересу вже налаштований. Е, також давайте додамо індикатор дельта. Якщо про ці всі індикатори, у мене відео тут зверху по підсказці є, або можете полистати по історії, подивитися, у мене є відео про кожен з індикаторів. Добре, як додати дельту? Дельта тут вона якби в Velo не названа як дельта, наприклад, як на TradingView або на Atlas, вона названа як агрегований об'єм. Тобто ми його додаємо, і далі після того, як ми додали, вона виглядає як самий звичайний індикатор об'єму. Тобто дельта виглядає як самий звичайний індикатор об'єму. Якщо ви є підписані на мій канал, то ви можете побачити, що на моїх аналітиках дельта виглядає трохи по-інакшому. Як це все зробити і як її налаштувати? Таким же самим чином нажимаємо на шестерню, після того, як ми нажали на назву даного індикатора. І у нас потім відкривається налаштування. Перше, що ми тут бачимо, це які дані нам буде показувати дельта, тобто з яких бірж буде показувати нам дельта. З Binance, з Bybit, ну я тут нічого, в принципі, не трогав. Саме головне, ми переходимо в налаштування, які дані нам буде показувати дельта. В монетках чи в доларах. Постійно вибирайте долари, це важливо, саме щоб дельта показувала ціну е, чи зміну в доларах. І далі, як вона буде виглядати, е, View — це вигляд стандартно, ми міняємо на дельту. Також можна вибрати як кумулятивна дельта, дельта кумулятивна, як вона показує по свічкам, але в основному раджу всім вам, та в принципі мені зручніше просто користуватись дельтою, ну саме звичайний. Е, окей, і після того, як ми додали всі індикатори, е, далі е, індикатор профілю об'єму також, як його додати. Зліва є такий пункт меню, і от буквально зверху над смайликом ми шукаємо даний пункт меню і потім тиснемо на нього, у нас є індикатор Fixed Range Volume Profile, тобто фіксований профіль об'єму. Ми на нього натискаємо, і ось буквально він вже у нас приміняється, його тільки залишилось кинути на графік. Ми вибираємо робочу область, на яку хочемо його кинути, наприклад, звідси, ну, до сюди, наприклад, сюди, до сюди. І ось у нас вже індикатор профілю об'єму стоїть на графіку. Далі як його налаштувати, бо можна побачити, що індикатор профілю об'єму показує дуже сильні, сильно жирні свічки. Ми тиснемо на нього, потім у нас тут вилазить налаштування, ми тиснемо на налаштування. І далі тут у нас вказаний row size. Ми його маємо ставити вище, ніж п'ятдесят. Чому вище, ніж п'ятдесят? Бо коли у нас row size дуже маленький вказаний, то він може, індикатор профілю об'єму іноді неправильно показувати інформацію. Тому ми ставимо його приблизно вище, ніж за п'ятдесят, це, ну, більш-менш точно буде. В принципі, вище за п'ятдесят у мене навіть на основному е, не стоїть, е, тому п'ятдесят якраз саме буде.
І ось, в принципі, можна сказати, що ми налаштували всі індикатори по стратегії Order Flow, тобто профіль об'єму, індикатор об'єму, відкритий інтерес і дельта. У нас вже зазначені на графіку. І далі, як це все діло зберегти? У нас є тут е, ну, зверху над графіком, умовно, справа кнопочка Save. Ми тиснемо на кнопочку Save. В любому називаємо, тобто мені, в принципі, не важливо, як називається, на мій є основний аккаунт, но називаємо як хочемо. І все, ми зберегли, тобто, дані. Е, також, як робити свої прогнози, як малювати на графіку, можна побачити, що зліва тут а, пункт меню, де знаходиться олівець, де пензлик знаходиться. Натискаємо на нього і вибираємо Path, ну, тобто це стрілочки. Тобто, хто підписаний на мій телеграм, могли побачити, що я все по стрілочкам там малюю. І, наприклад, як ми внесли якусь зміну в наш графік, е, звісно, коли ми звернемо Velo і не збережемо нічого, то всі зміни, які ми внесли в графік, вони, звісно ж, стеруться. Тому, як тільки ви додали якісь зміни і хочете їх зберегти, тиснемо на нашу назву, на нашу назву нашого робочого місця, ми тиснемо на неї і тиснемо кнопку «Зберегти». І ось, в принципі, все розказав про дану, е, дану платформу. Вона мені дуже сильно допомагає в трейдингу. Я постійно з нею викладаю аналітику. Е, тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На сьогодні все. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Пишіть коменти, всі коментарі я читаю. Е, з вами був Владислав. Скоро будуть нові відео. Всім пока.